Зняли захист. Ну, в минулому активно напад був, і зняли захист, і як підмінили, підмінили, як переклад, то він і в центрі вийшов, дуже сильна агресія важка. Це коли перекладають порчену програму, хворобу, або зроблено як переклад чужої долі, карми негативної. От. Просто от порчу зроблено на здоров'я. От. Чекають на результати і закальцовані програми. Мені щось іде, що можуть вам е, вставляти палки в кольоса, це коли по роботі, щоб вас убрати з роботи, щоб ви не могли на роботу йти. Ну, тут і фінансово теж закрили. Заперечую весь негатив, убираю всі крадники, знімаються стяги. Порчені програми знімаю. Заперечую, убираю. Всі хвороби, переклади, скиди, обміни, подміни, знімаю порчі на здоров'я, знімаю порчі на смерть. Кладовицьку магію анулірую, убираю. Повертаю вдачу, успіх, щастя, здоров'я. Гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще щось, що треба очистити, що заважає бути здоровими, активними, сильними, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ваша мрія здійсниться. Може, це більше стосується дітей, онуків. У вас іде захист міцний, духи роду захищають і мрії здійсняться. От якщо є якісь